Продається будинок у мальовничому та спокійному селі Товстеньке Чортківського району Тернопільської області. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про власне житло за доступною ціною або шукає дачу, господарство чи місце для відпочинку далеко від міського шуму. Будинок сімдесятих років побудови, цегляний, міцний, з верандою та шиферною покрівлею. Загальна площа становить шістдесят квадратних метрів. Продумане планування включає дві житлові кімнати, кухню, коридор і простору світлу веранду. Будинок сухий, чистий, є основні комунікації, підведено світло та газ, а також встановлена піч на дрова, що дозволяє опалювати приміщення навіть у холодний сезон. Територія велика, рівна, доглянута, без зайвого сміття, повністю огороджена парканом. На подвір'ї розташовано кілька корисних господарських будівель – сарай, стодола, курятник, літня кухня. Є робочий колодязь із чистою водою та просторий погріб для зберігання продуктів. Особливою перевагою є великий сад і родючий город площею шістдесят соток. Чудове місце для садівництва, городництва або ведення власного господарства. Земля добре обробляється, а територія дозволяє реалізувати будь-які плани – теплиці, сад, відпочинкова зона чи навіть розширення забудови. Будинок потребує реставрації, що дозволяє новому власнику облаштувати житло під власний смак та бюджет. При цьому ціна більш ніж доступна та надзвичайно вигідна – лише дві тисячі сімсот доларів, що робить цю пропозицію однією з найкращих на ринку. Розташування дуже зручне, будинок знаходиться поруч з центральною дорогою. Розташування дуже зручне, будинок знаходиться поруч з центральною дорогою. Відстань до Чорткова лише двадцять п'ять кілометрів, до містечка Гусятин дванадцять кілометрів. Село тихе, затишне, з гарними сусідами та чистим повітрям, ідеально для сімейного життя чи сезонного відпочинку. Усі додаткові деталі за посиланням у телеграм-каналі та обов'язково підписуйтесь на наш канал.